Як кажуть, вітаю на своєму каналі, як завжди я так кажу. І все, невеличка прогулянка, велопрогулянка. Трохи дощик. Дощик для велосипеда це не добре. Потім треба буде техогляд проводити. Але ж задоволення треба отримати. За себе я не хвилююся. Одяг хоч і здається мокрим, але все це вода не проникне. Нормально. Я тільки зовні мокрий. А ось велосипеду маємо другу туристу, то йому важко. Треба буде його потім трохи обслуговувати, приводити до ладу. Ну, це таке. Це ми не перший раз. Так, турист? Він знає. Він мене любить, я його. <laughs> Якщо так можна сказати. Не знаю, чи хотілося б мені якийсь інший велосипед. Мабуть, ні. Знаєте, що у мене фактично їх три. Дружини, доньки і мій турист. Але дочка не їздить, дружина теж зараз не їздить. Тобто вони всі мої. Але їздив я от саме на туристі. Бо він, здається, універсальний. Скажімо так, я його люблю і він мене любить.
When you're dancing, you're fantastic. All you're dressed in
Хотів зняти про фона- ліхтарики, але зараз світло, щоб не знімати. То що можу сказати, що цей зараз коштує біля півтори тисячі гривень, цей трохи дешевший. Цей десь до тисячі гривень. Хто з них кращий? Ну, тут є, як кажуть, як повинно бути. Ну, по-перше, тут жовте світло. Тобто він і є діафрагма, чи як неправильно сказав, ну ладно. Коротше, він праворуч світить сильніше, а от ліворуч трохи менше. Ну, це як в автомобілях. А це ні, це просто світить і світить. Але він яр... ярче, здається, ну, на мою думку. Функцій в нього багато, але він важче в управлінні. Так, по дощикам, о, після дощика. Трохи не побачив зайві. Цих калюж трохи їду не так. Ще повернутися і подивитися, щоб не було зайвих пригод. Бо, як кажуть, мене від автомобіля не відкрасять. Хтось пам'ятає цю співачку? Сабріна.
Так, здається, ззаду нікого нема. То трохи пошалю. О, що мається на увазі пошалю? Це я трохи не буду їхати, дотримуючись правої сторони. А ні, ззаді нас ззаді нас доганяє. Ну, їду, як бачите, не дуже швидко. двадцять один кілометр. Ух ти. А позаду вже нікого нема. Ну і добре. О, світлофор червоний. Ну, то й поспішати не потрібно. Так, місто у нас зелений. О, ще треба з гальм викинути. Есь, ну, викинемо. Ну що, заїхав в наш дендропарк.
А як без нього? Марс колись для мене був, ну, такий самий прикольний атракціон. І для родини моєї, ну, зараз так. Його вже не експлуатують. Ну, забор, який на концерти виставляють. Це музика, це добре. Людям треба відпочивати. Ось фотосесія. Палатки якісь. Щось відбувається хороше, мабуть. О, зараз покришки назбирають щебня. Ну, дрібної. Ну нічого. Жовтень місяць, а трава зелененька і листя жовтеньке. Прикольно.
От мать его за ногу. Трохи помилився. Ну що ж, таке буває.
Hier läuft gerade R S A, achtziger Italo Disco Hits.
Людина ж не комп'ютер. Трохи вміє помилятися. А тим більше я. О, добре, поставив машину, звісно, молодець.
Розбили дорогу повністю. Розбили дорогу повністю.